Що таке програма жертви? Це внутрішній сценарій, за яким людина несвідомо обирає залишатися слабкою, залежною та безсилою. Жертва завжди має оправдання. Я не можу, мені не дають, мені заважають, це не від мене залежить. Фактично, це повна залежність від зовнішніх обставин, від зовнішнього світу і відмова брати відповідальність за своє життя. Як вона формується? Закладається ще в дитинстві, коли дитина бачить, що її голос нічого не означає. Коли сильніші батьки, вчителі, система пригнічують волю, коли є досвід болю та покарання за прояв себе. Дитина робить висновок, щоб вижити, треба пристосовуватися, мовчати, чекати. Звідси формується несвідома стратегія виживання. Краще жертвувати собою, ніж ризикувати відкрито, ем, заявити про себе відкрито. Основні ознаки жертви – це постійне відчуття, що зі мною щось не так, звичка звинувачувати обставини інших людей чи систему, внутрішня установка «я не можу вплинути», життя на енергії страху та почутті провини, потреба, щоб хтось сильніший прийшов та врятував. Які процеси тримають людину в цьому стані? Страх – головний механізм. Страх змін, страх відповідальності, страх відторгнення. Далі вторинна вигода. У, у жертви завжди є бонус. Це може бути увага, співчуття, жалість, уникання рішень, перекладання відповідальності. Далі звичка енергетичного виживання. Людина живе не для розвитку, а щоб просто дотягнути. І, наприклад, втрата контакту з власною силою. Жертва навіть не пробує діяти, бо глибоко всередині впевнена, нічого не вийде. Що ж з цим робити? Перший крок – усвідомлення. Побачити, як часто ми самі вмикаємо сценарії жертви. Другий крок – це відмова від вторинних вигод. Перестати годувати себе жалем і виправдовуваннями. Третє – перехід у позицію творця. Запитати себе, що я можу зробити? Просто зараз. Який маленький крок у моїх руках? Де моя сила в цій ситуації? Програма жертви розчиняється не миттєво, а через щоденний вибір відповідальності та дії.